Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Нарешті, нарешті я до вас вийшла. Е, довгенько мене не було. Знаєте, може для вас то не довгенько, але я кожен день, кожен день я думала про вас, думала і, і ніяк не зібралась е, вийти до вас. Ну, а сьогодні так вийшла і чуть з вами поспілкуюсь. Хочу вам сказати, ну, от я така, знаєте, я от така. Вроді я м, все можу, але не все. Сили не маю. Е, знаєте, ну, так скажу. Їхала сюди, вроді все було добре, вроді добре. Але м, <laughs> так виглядало, що я не їхала автобусом, а пішки йшла. Так мене боліли ноги. Ну, але добралась. Е, чи то за зміни клімату, чи я не знаю, з якої то причини. У нас паде дощ, дощ паде. І, і пару днів тому, як я була, приїхала, то такий падав дощ, що все тут заливало, все заливало, знаєте. То, напевно, що зміна клімату такого, або що. Ну, мене настільки ноги боліли, що я і не хотіла е, якісь пити м, що, знеболювальні, бо думаю, може воно перейде, може воно, бо я і так, знаєте, сиджу на, так живу на самих е, лікарствах, на самих пігулках. Е, і не хотіла пити. Але не проходило. І я мусила випити, мусила пити. Ну, так не п'ю, скажу вам, так не п'ю часто, як я пила, бо коси не тримаються, не тримаються купи ніяк, бо м, пішли в місто, прийшли, а дощ зверху падав і треба було піти, піти в душ. Все вам розказую, все вам розказую. Знаєте, мені би не стало тих хвилин, щоб з вами говорити, м, бо, бо вроді хочеться і поспілкуватися з вами. Внучка пішла на роботу. Дочку викликали також на роботу. Пішла зі мною на базар, прибігла, е, прийшли і, і пішла. Щоб десь кудись ми так дуже м, їздили, то так не їздили. Поїхали були, правда, внучка е, нас відвела, і ми були в неї в ресторані, е, вона нас пригощала. Ну, файно, файно. Так, як має бути.
Е, їздили ми ще тут, хочу вам сказати, хто, хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Запрошую, мої дорогенькі, заходьте, переглядайте то, що є. Я скоро буду і, можливо, будуть такі трохи другі, не нові, не нові, звичайно, не нові, бо е, речі з барахолки, але мається на увазі, що нові в показі. Ті, що я ще не показувала, бо їх не було. Ну, але, звичайно, звичайно, десь щось, десь щось, так, чуть-чуть, чуть-чуть. Хочу вам сказати, дійсно, ціни дуже дорожнечі, дорожчі, дорогі там сина, де, але тут ще дорожче. Тут все йде в євро, все йде в євро, все йде в євро. Так що набагато не розженешся, бо, бо не виходить. О. Маємо то, що маємо. Маємо то, що маємо. Все, я в них сиджу тут на кухні, тут сиджу в них на кухні, бачите, в них який пеньочок, пеньочкові там вазонки ростуть, тут картина така е, ручної роботи м, намальована, не знаю, е, чи написана яким художником, не знаю. Ну, така картинка гарненька. Хотіла дочка мене повезти у Венецію. Так вам кажу щиру правду. Ну, але, знаєте, таку далеку дорогу їхати. І скажу, та поди, їдь, подивись, щоб я мала таке бажання. Я приїхала до дітей, бо я хотіла їх видіти, дітей хотіла видіти, знаєте. Е- а що ви таке дуже фист мені бажання, як то їдуть туристами всюди. Я щось не маю такого бажання, знаєте. І, і не маю такого, ніби й настрою, скажу вам, не маю такого настрою. За чого? За того, що, що взагалі нема настрою ні, ні, ні в людей, і в мене так само. І в мене так само. Я щось дуже, знаєте, дуже така якась за то все переживаю. Ну, отак якось, так якось. Але, але про то я є тут в дітей. Все добре, спокійно.
Їздили, їздили, там подивилися, трошки мене повезли, але я ще тут побуду чуть-чуть, так що я ще щось подивлю, десь ще мене повезуть чи поведуть. Ну, наразі так не було можливості, бо, бо все при роботі, самі розумієте, а я сама куди піду? <laughs> Та й не було то так часу, ще так і не було часу. Знаєте, ще так і не було часу. Ну, якось так, щоби щось вам такого ще покажу, покажу трошки десь щось, е, е, як тут воно є. Що сказати ще? Що вам сказати ще? Навіть не знаю. Скажу вам, що тут ще таке тепло, що от на балкон двері відкриті повністю. Хоч вчора мені, е, ми з дочкою, я з тою дочкою, що лишилась там вдома, е, також е, дзвонювались, і вона сказала, що там в нас таке тепло сімнадцять, е, сімнадцять чи вісімнадцять градусів, що каже, таке сонце, таке тепло, город заорали вдома там, ну, що ніби, ніби тепло. Ну, а тут теж було сонце, але я не знаю, вже так зайшла така хмара і, і, і так паде, паде, ніби буде падати цілий день дощ. Але прото тепло. Е, батареї ще в них зовсім не включають, ще зовсім тепло не підключають. І, ну, правда, вони і в зимі мало що включають, лише трохи, хоч тут таких зимів нема, але все одно сирість, сирість і, і холодно, знаєте, щоб посушитись, наприклад, навіть от дощ паде, чи там трошки якесь, та холодно. Холодно від якоїсь там до якоїсь години треба включати, бо все таке коштовне. Зараз, може, мені хтось скаже, то не їдуть додому. А що вдома будуть робити? От що будуть вдома робити? Може, там, де в містах є роботи, я не, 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 не маю нічого проти. По великих містах, може, є роботи. А так як в нас в селі, де підуть на роботу, що будуть робити? Дочка тут вже сімнадцять років. Забрала внучку. Внучка при роботі, дочка при роботі. Слава Богу, що не, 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 не старими людьми не сидить. Внучка то і так би не сиділа, внучка ще е, того не, не було і не буде, коли Бог дав, аби і не було. Але дочка не сидить, мають такі роботи. То що ж буду вдома там робити? Вже я кидаюся, як, як можу, ви самі бачите.
Ну, отако. Отако, така Італія. І отаке, як звичайно, знаєте, як звичайно, щоб щось таке було. А як то, може, люди приїжджають і, і то показують все, то не знаю. Знаєте, може, якраз я нічого не буду е, заперечувати, може, якраз є такі люди, що е, тут живуть такі жінки, що тут е, ну, працюють, живуть, може, вони м, дійсно повиходили заміж, е, не знаю за яких, за кого, але може і дійсно є кому так м, є добре, що є добре. То може не для всіх, не для всіх то е, дано. Ну, отако. Але я хочу сказати, що я зразу думала, думала, може, може, вже всі, знаєте, роз'їхались вдома, там сама лише з чоловіком думала, поїду, і, і я поїду, і чоловік не буде вдома. Але так нема, жінки, так нема, бо треба, треба бути і вдома, бути і вдома, і, і щоб чоловік був не, не сам, бо чоловіка також шкода, <laughs> щоб він не лишався сам. Життя прожити, знаєте, роки, роки життя прожити, і так не можна, щоб так було. Ну, але все хто як думає, хто як думає. Мої, скажу вам так, дійсно правду, мої дочки і, і внучка, вони проти. Проти, щоб я не лишала часом чоловіка самого, не лишай його, най він буде, будь з ним, будь з ним, не лишай ніяк. <laughs> Всі гроші не заробиш. А дійсно, і дійсно. Думала, може так, може так, може так, може так. Добре так, як є. І добре там, де нас нема. Знаєте? Отак. А дома найліпше. О, дома, най... дома і всім добре, дома і всім добре. Знаєте, я вам скажу, дочка тепер трохи, то вже, знаєте, так адаптувалась, все, а тим більше, що зараз є е, внучка біля неї, то вони обидві разом. А так, то дуже трудно. Дуже трудно. Певне, хочу вам сказати, не, не один раз виплакала е, всі свої сльози, що, що тут. Бо ми, ми хто тут? Ми тут хто?
Але це, все моя думка. Це моя просто думка. Ще раз вам скажу, їхати було дуже добре. Дуже добре. На границі перейшли швидко. Що на наші перейшли швидко. На наші дійсно дуже швидко перейшли. Їхали ми на Ужгород, так їдеться, то з цього боку, звідки ми, то їхали на Ужгород, то на Венгрію, і то перейшли швидко кордони. Ніхто нічого нікого не чіпав, е, якось так обійшлося, що добре. Я там дітям нічого такого не везла, але таке, знаєте, цукерки, печиво, яблука, грушки, е, варені, огірки закриті, огірочки, це я везла. Це я везла, хоч дочка не треба, не треба. Ну треба, бо вони всього хочуть, всього хочуть такого, знаєте, як домашнє. Але ж я не знала, я перший раз їхала. Це я тоді була м- літаком перелетіла е, з Польщі сюди до них. Знаєте, от літаком перелетіла сюди, я взагалі літаком нічого не брала, навіть дитині е, цукерка не привезла. Хоч там в Польщі такі самі, як і тут. Наші цукерки самі, самі кращі, знаєте, в нас, дійсно, в нас цукерки самі кращі. Але я той раз нічого абсолютно. І більш я так тут не було. А все їхала вже з дому. Ну, та й думаю, вони мені нічого не беріть, нічого не беріть. Ну, що ж вам треба? Нічого не беріть, бо то нічого не можна перевезти, нічого не бери, через границю нічого не можна перевезти. Ну, але я такого не знаю. <laughs> І я, хоч я на Польщу їду, теж ніякого м'яса, але люди і перевозять, і м'ясо, і сало, і ковбаси, я не знаю, як вони тут перевозять. Чи вони просто так хваляться, що вони перевозять так собі, знаєте, а, а я таке, ну, я таке не, не везла. Але все-таки, як фрукти і закриті у банках, так все, що, що за закрутки, крім тушонок, крім тушонок. То я перевозила, перевозила і, слава Богу, ніхто нічого, нічого, ніхто не казав, щоб так викидали, ви, викидали, то все, то такого не було. О. І так само сюди того так взяла трошки. Приїхала сюди, хочу вам сказати, що я так добре то все перевезла. Приїхала сюди, то я вже сікаяла і кажу до них, ну а чого ж ви не сказали, я була би, знаєте, скільки того набрала. Правда, взяла е, ба, ту, ту бутилку меду, що я показувала, що мені е, з Харківщини переслали, та я взяла дітям ту бутилку меду. І, і ну, таке во, десь щось трошки, десь щось трошки взяла і все. І все.
Я розумію, що вам е, цікаво, що я тут, як я тут, хто мене, хто за мною слідкує, хто дивиться і підтримує мене. Я вам щиресенько дякую, щиресенько дякую, мої дорогенькі, за вашу доброту до мене. Ну, але ну, ну нема що ще так знімати. Їсти, готувати не готую. Ні, готувала, готувала і смажила їм котлети, і якийсь е, е, суп варила, зупу, зупу е, з кльоцками варила а їм. Але так і, і е, бараболі, картоплю смажила зранку внучка, не сьогодні, а позавчора, по-моєму. І внучка: бабко, я не їм зранку, що ви мене заставляєте, що ти? Кажу: Ліза, ти не їш, бо тобі ніхто не смажить. А, а бабка дома смажила, і ти їла. Правда, вона їла. <laughs> Їла. О. Ну так нічого не готую, бо тут також нема для кого. Та, та на такій роботі, що щось собі поїсть в ресторані, і та в ресторані. І от таке во, обід дівчата по ресторанах. <laughs> На вечір там вже щось таке перекусять і все. І от така готовлення. Така моя тут е, робота. І я відпочиваю. Знаєте, відпочиваю. Як моя дочка сказала, та що дома, що ти приїхала туди полежати, ти могла й дома полежати. <laughs> Ну так, могла і дома полежати, але я хотіла, хотіла поїхати трошки подивитись на своїх дітей. Все. <laughs> Скажу вам, можливо, що я буду виходити частіше. Ото мені, знаєте, як, як, як в одному фільмі було, що треба мене підштовхнути. Угу. Отак і мені, так мені, знаєте, от ніяк, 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 ніяк. Я вже вчора думала, що буду е, щось до вас вийду. Ніяк не вийшло. Думала позавчора, ніяк не вийшло. А сьогодні, думаю, я трошки до вас вийду, бо я за вами заскучила, мої дорогенькі. Я за вами дійсно заскучила. Ну, добре, добре, добре. Всім вам щиресенько дякую, хто мене дивиться, хто мене е, коментує, хто мені ставить вподобайки, за ваші підписки, за вашу доброту, мої дорогенькі, за вашу доброту, щиру вашу доброту. А зараз, мої любі, залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всім пока, мої хороші. Я думаю, що я до вас вже тепер буду частіше виходити. <laughs> Так що всім до зустрічі, всім пока.